Волонтерство в Україні можуть включити до системи освіти. Що це змінить для школярів та студентів і чому така ініціатива спровокувала обурення серед батьків, розповім у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка U A. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. восьмого січня Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт, за яким волонтерство інтегрують в освітній процес. Як зазначено в пояснювальній записці, він адаптує законодавство України до європейських стандартів та дає можливість молоді розвивати свої навички і отримувати практичний досвід, що стане в нагоді при вступі до закладів вищої освіти чи наймі на роботу. Але цікаво наступне. Автором цього законопроєкту є колишній актор і керівник студії «Мама хохотала» Роман Грищук. Але хохотливо у цьому ролику буде пізніше. Тобто волонтерська діяльність стане частиною шкільної та університетської освіти. І ось що це за собою несе. Волонтерство за спеціальністю зможуть зараховувати як практику, а організації видаватимуть документи, які підтверджують участь у волонтерській діяльності.
Наприклад, студент збирає дрони, це підходить під декілька освітніх програм, як от інженерії чи програмного забезпечення. Якщо студент займається цією волонтерською діяльністю і має документальне підтвердження, то чому не зарахувати це за практику?
Окрім того, про свої досягнення у громадській та волонтерській діяльностях абітурієнти можуть поділитися у мотиваційному листі при вступі до вищих навчальних закладів. Нововведення торкнуться і керівників закладів освіти, адже за законопроєктом вони отримують новий обов'язок – сприяти волонтерським ініціативам та задіювати учнів у благодійності. Це включає залучення громадських організацій, які можуть співпрацювати зі студентами.
Якщо є громадські чи благодійні організації, які готові і навчати, і долучати до волонтерства, школа має сприяти. Слово сприяння – це просто, щоб не ставили палки в колеса і розуміли, що це важлива річ, бо ініціативи на місцях багато. І не хочеться, щоб ця ініціатива глушилася просто тим, що керівник не хоче, бо у нього цього немає в повноваженнях.
Та більшість освітян цей законопроєкт скоріше обурив, ніж потішив благородною метою. Вони занепокоєні тим, що вимоги в законі призведуть до чергового збільшення і так захмарного на них паперового навантаження. Відчепіться від вчителів! Ще один сто звітів, ще пачка інструкцій, ще позакласні години і перевіряючі. Таке недосконале законодавство, а ви розважаєтесь.
Ви сприяєте створенню волонтерському рейтингу серед шкіл, додатковим звітам в місцеві відділи освіти. В школах вам за таку ініціативу не подякують, бо це додаткове навантаження.
Уже найближчим часом з'явиться нова форма звітності: щовівторка до десятої години подати кількість учнів за категоріями, які взяли участь у заходах, наведених в таблиці.
Кількість педагогічних працівників, назва заходів, документальне підтвердження, план заходів, програма. Чому те, що робиться за покликанням, за доброї волі, за власним бажанням, знівельовується ось такими рішеннями? Головними ж стануть купи паперів, а не реальна допомога.
І в результаті, як ми раніше збирали щомісяця в нашому закладі одноденний заробіток, купували колеса, долучалися до придбання автівок, шукали дрони та тепловізори, а після п'ятивідсоткового військового збору це все зводиться на нівець. А тепер ще й примусовість та ймовірна звітність вб'ють всі поривання закладів освіти на нівець.
Школи і директорів зобов'язують, це вже не волонтерство. Суть волонтерства – добровільна допомога, праця у вільний від основної діяльності час. А чи потрібно писати закон на десятому році війни? Наші волонтери вже в десятому класі – це зрілі молоді люди, які правильно думають, вміють ставити пріоритети, але не терплять примусу. Заклади освіти, вчителі, учні, батьки без закону роблять величезну роботу, допомагаючи нашим хлопцям. Черговий папірець.
Та автор законопроєкту нардеп Роман Грищук заявив, що ніякої звітності законопроєктом не передбачається.
В законі ми свідомо відмовлялися від будь-якої бюрократичної роботи і навантаження для керівників закладів освіти. Перше, у них і так дуже багато бюрократичної роботи. Друге, і Міністерство освіти, ми як депутати стимулюємо зменшення цієї бюрократії. Вчитель має навчати, директор школи має керувати школою, а не здавати бумажки. Нікому не потрібні звіти про волонтерство. І цей сигнал посилаємо і Міністерству освіти, і всім районним управлінням освіти. Жодних не треба нікому звітів про волонтерство.
Та політолог Ігор Рейтерович переконує, що мінімальна звітність все-таки з'явиться, щоб контролювати активність залучення до волонтерства.
Але елементарно звітність буде навіть внутрішня, щоб просто зрозуміти взагалі, хто яку участь в яких волонтерських проектах бере. Звітність, вона дозволить спрямувати зусилля, ну, в правильному якомусь напрямку, дійсно на якісь такі сфери, які є важливими і які будуть потребувати волонтерів.
Та чимало українців підтримали введення волонтерства в освіту.
Дякую за виконану роботу. Ініціатива справді дозволить інтегрувати волонтерський рух у всі аспекти української освіти.
Круто. Як людина, яка працює з молоддю, насправді бачу, як це важливо. Впевнена, що це буде вагомим важелем розвитку активності нашої молоді.
Супер! Якраз в минулому році робили освітній проєкт для школярів про культуру волонтерства і розкривали багато з цих пунктів під час лекцій та заходів. Діти були в захваті. Дякую за ініціативу.
Дуже важливий закон. І хоча ми не є волонтерською організацією, та теж раді були долучитися до напрацювання положень цього закону.
Проте не в захваті від законопроєкту деякі батьки. Зокрема, в батьківських спільнотах у соцмережах розгорілися дискусії про те, що законопроєктом можуть узаконити побори, ще й під словом «волонтерство». Про це, зокрема, пише співзасновниця фейсбук-спільноти «Батьки СОС» Олена Парфьонова. Вона додає, що варто виділяти волонтерство і у інших сферах.
Давайте виокремлювати волонтерство по сферах. Нам не вистачає діючих норм і законів. Давайте волонтерство в медицині, волонтерство в поліції і далі по списку. Волонтерство у суді заслуговує на окремий закон. Я в цьому всьому бачу, як явище поборів перетвориться на волонтерство, і будемо ми всі волонтерити на доплати вчителям. І скажіть мені, що цього не існує. І на миючі, і на штори, і так далі.
Такої ж думки дотримується чимало батьків.
О, уявляю, яким буйним цвітом розквітнуть Б Ф, які зараз тусуються при школах. Просто вирішили на законодавчому рівні закріпити збори в фонди школи. Головне красиво назвати.
Хай депутати відзвітують, як В Р У відволонтерила ці три роки. Не окремо депутати зі своїми осередками, а саме В Р У. На папері, помісячно.
Чергові побори, причому незрозуміло на якій законній підставі. Це лише черговий примус для викладачів, тобто змагання між закладами освіти, між класами, чергова спроба залізти до батьків-здобувачів освіти до кишені, причому з благими намірами, а головне, знову починають дітей привчати до примусових благодійних внесків, які мають бути насправді добровільними.
Школи і садки змагаються, хто назбирає більше грошей і хто купить дрон за батьківські гроші і так далі. Так це вже доходить до примусу. І якщо це порахувати, то з фінансової та моральної точки зору вигідніше дітей не водити до дитсадка або водити до приватного садочка. На жаль.
У рамках волонтерства у школах, навіть коли воно не на штори, а дійсно на Зе Ес У чи ще якусь добру ціль, це перетворюється вже на примусовщину, а тепер ще й узаконену примусовщину. Ті самі великі активістки з Б К і без того видумують все й нові і нові збори, навіть не задумуючись, що у сьогоднішній тяжкий час є сім'ї, які живуть впритик і просто виживають, і не всі можуть по кілька разів на місяць здавати на Зе Ес У, на онкохворих, на собачок і так далі, ще й у школі. Хай краще ведуть практику стимулювання волонтерства у В Р, Кабміні, О П, судах і так далі. Там всі з набитими гаманцями і дійсно є з кого збирати. Та як зазначає нардеп Грищук, у законопроєкті немає нічого спільного з легалізацією поборів.
Абсолютно жодного слова чи ще чогось про фінанси, гроші, донорство, меценатство там немає. Питання ж зборів і шкільних поборів – це інша важлива тема, яка абсолютно не стосується, не стосувалася і не є предметом цього закону. Перше, ніхто не може вимагати від батьків коштів в комунальній чи державній школі на будь-що.
Є можливість, я знаю, що є благодійні фонди при школах, там, де добровільно, це знову ж таки, знову ж таки слово добровільно може, може здійснюватися якась, якась оплата. Але законопроект про волонтерство жодним чином не торкається ніяких фінансів, не дає ніяких зобов'язань щодо цього.
Окрім того, батьки вважають, що фокус уваги дітей може зміститися з набуття потрібних знань на уроках на волонтерстві, те, що позаурочно, і це стане додатковим навантаженням на них.
Школи і директорів зобов'язують до чого завгодно, але коли ж нарешті хоча б хтось почне говорити про освітній процес як основну функцію школи і її керівника.
Я надіюсь, це буде не загально обов'язково чи факультативно, а за бажанням. І хто контролюватиме ці самі Б Ф та Г О, маю досвід препоганий, тому не хочу, щоб моїм дітям нав'язували це волонтерство.
Дітей у навчальних закладах викладачі не мають час навіть навчати, а тепер вони ще мають забезпечити дітей розумінням того, що волонтерство – це тепер частина навчання. Чергове дно в освітньому процесі, бо по-іншому я, як батько здобувача освіти, назвати це можу. Все, що завгодно намагаються зробити в освіті, окрім самої освіти. Сумно.
Та як відповів нам нардеп Грищук, волонтерство в закладах освіти – це добровільне виділення власного часу. Окрім того, це допоможе навчити дітей тайм-менеджменту змалечку.
Звичайно, кожна людина, особливо старшокласник, свій е, таймінг, свій е, графік повинен, знову ж таки, самостійно е, формулювати в тих межах, які там не визначені е, типовою освітньою програмою. Тому це опція, це не обов'язок, це пропозиція як, як до, е, до ще одного виду діяльності, який може бути у старшокласників, крім позашкільної освіти. Абсолютно зрозуміло, багато хто, особливо в старших випускних класах, готується до національного мультипредметного тесту, багато хто там повністю в навчанні або в позашкільній, позакласній роботі. Але потрібно також розуміти, що волонтерство – це вихід з бульбашки школи, це вихід від навчання в щось, що тобі принесе нові знання, навички і контакти, знайомство або вхід в дорослий світ.
Політолог Ігор Рейтерович зазначає, що таку ініціативу ввели окремим законом, щоб волонтерство стало елементом виховання підростаючого покоління.
Чому тут от з'явився окремо закон? Я думаю, тут є певний політичний момент, важлива просто тема, тема не врегульована, і ну, деякі депутати вирішили її там регулювати. Ну і вона важлива, мабуть, чому саме закон з точки зору виховання. Ну, щоб от якимось чином от взагалі поняття волонтерства, благодійності оцієї ввести в наш порядок денний і, ну, дати можливість їх реально там викладати Наприклад, дати можливість їх якимось чином там імплементувати в освітню систему. Так що в цьому контексті це більше спроба просто, ну, долучитися на певному рівні ще до виховання, до підготовки підростаючого покоління. Головне, щоб це не перетворилося, знаєте, на папірці, коли треба буде там списувати, казати, ну, списувати, я маю на увазі щось зроблене, да? Казати, от в нас там двісті вісімдесят волонтерів, дванадцять там ініціатив, і потім влаштовувати якісь непотрібні змагання між, там, не знаю, школами <laughs> чи університетами, у кого більше волонтерів і хто більше цією волонтерською діяльністю займається.
Законопроєкт про розвиток волонтерства в освіті ще не підписаний президентом, а отже, не діє. А чи підтримуєте ви введення освітнього волонтерства? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.